І знову ж таки, це нормальний процес, тому що людина не може постійно жити в вау-ефекті. Да? Ну, ми готові, ми будемо йти вперед і так далі. Є різні етапи у війні. Сьогодні складний, вкрай складний етап, психоемоційна втома очевидна. Але чи в нас є якесь рішення, крім іти далі до фіналу? Ну, тобто, якщо ми будемо постійно говорити, ми втомились, якщо ми будемо говорити, що в нас немає сил далі йти, якщо ми будемо готові зупинитись, росія зупиниться? Як ви вважаєте? Ні.
Вона лише, до речі, посилюється.
Звісно, і вони будуть посилювати, і вони й сьогодні. От коли ми внутрішньо тут говоримо про те, що ми знаходимося там в депресивному стані, ми в розчаруванні, ми очікували інших результатів від наступу і так далі. Так, очікували, але це велика війна і велика ресурсна країна, яку треба прибрати з шахівниці глобальної. І Росія, коли чує, що ми починаємо цю дискусію, що ми втомились, і бачать публікації в західних медіа, вони навпаки мотивовані, і вони навпаки починають збільшувати свій тиск. І тому ми маємо цей час пережити, проговорюючи це з нашими людьми, пояснюючи, що в нас немає інших сценаріїв, окрім дійти до фіналу в цій війні. І я думаю, що як тільки це як маятник Фуко, на певному етапі ми підемо вгору, знову ж таки, і зможемо дійти до фіналу попри ту ціну, яку ми платимо.